Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація інтернет-магазину спортивного харчування». Об'єктом дослідження є процес розробки веб-сайту інтернет-магазину спортивного харчування. Предмет дослідження – програмні засоби продажу спортивного харчування через веб-сайт. Мета роботи – створення веб-сайту інтернет-магазину спортивного харчування. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Для початку роботи нам необхідно обґрунтувати створення нашого веб-сайту. Нам відомо, що в кінці минулого століття спостерігається значне зростання онлайн-торгівлі по всьому світу. Спочатку в інтернет вийшли великі компанії, що виробляють комп'ютерне обладнання, а потім до них приєдналися продавці традиційних товарів, зокрема спортивного харчування. Проте деякі інтернет-магазини продають велику кількість різних товарів, що ускладнює вибір товарів користувачами. Крім того, такі інтернет-магазини в деяких випадках не мають спеціалізованого спортивного харчування. Тому актуальна є розробка програмного забезпечення цього інтернет-магазину. Вимоги до розроблювання програмного забезпечення інтернет-магазину спортивного харчування наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Для реалізації програмного забезпечення інтернет-магазину спортивного харчування обрано мову JavaScript, яка є мовою програмування, що дозволяє створювати та керувати динамічним змістом веб-сайту, тобто всім, що оновлюється чи змінюється, і при цьому не потребує перезавантаження веб-сторінки, що спрощує роботу інтернет-магазином. Для створення програмного забезпечення інтернет-магазину спортивного харчування обрано систему управління вмістом WordPress, що є найпоширенішою безкоштовною C M S, яка використовується в більш ніж третині сайтів по всьому світу. Підходить для будь-якого типу сайтів, від простих блогів до односторінкових сайтів, до складних новинних порталів та інтернет-магазинів. WordPress має багато вбудованих функцій, а також дозволяє встановлювати додаткові плагіни, такі як WooCommerce для електронної комерції. Інтернет-магазин спортивного харчування складається з клієнтської частини, серверної частини та бази даних. У базі даних зберігаються дані про спортивне харчування, що встановлено на продаж у магазині, а також інформація про клієнтів магазину. Серверна частина забезпечує обробки запитів користувачів, зв'язок з базою даних та відправлення відповідей користувачам на їх запити. Клієнтська частина забезпечує взаємодію користувачів з системою та дозволяє отримувати дані від користувачів та відсилати відповідні запити з метою отримування потрібної інформації щодо спортивного харчування та його замовлення за допомогою інтернет-магазину.
Клієнт інтернет-магазину спортивного харчування має можливість пошуку товару та можливість роботи з товарами, зокрема замовлення спортивного харчування. Іншим типом користувача є адміністратор, який може зв'язуватися зі звичайними користувачами, клієнтами. Адміністратор інтернет-магазину спортивного харчування також відповідає за адміністрування сайту, а також додавання, видалення та редагування інформації про спортивне харчування, що продається в інтернет-магазині. Діаграма послідовності функціонування інтернет-магазину спортивного харчування наведена на цьому слайді. Після запуску програмного забезпечення веб-сайту інтернет-магазину спортивного харчування користувачу відображається головна сторінка. Тут користувачу відображається головне меню, блок з популярним спортивним харчуванням, а також наведено перелік іншого спортивного харчування. За допомогою відповідних засобів, кнопка, що розташована у правому верхньому куті, користувач може здійснити пошук потрібного товару. При натисканні на відповідний товар користувачу відображається сторінка з описом обраного спортивного харчування, де користувач може ознайомитись з описом товару, його характеристикою та ціною. При натисканні на кнопку «Корзину» обране спортивне харчування додається до кошику товарів. У кошику товарів відображене обране користувачем спортивне харчування, кількість товару, його вартість та загальна сума замовлення. При натисканні на кнопку «Оформити замовлення» відбувається перехід на сторінку оформлення замовлення спортивного харчування. Тут користувачу необхідно вказати його контактні дані, ім'я, телефон, адреса електронної пошти, а також за необхідністю написати коментар до замовлення. Для остаточного оформлення замовлення необхідно натиснути відповідну кнопку. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки веб-сайту інтернет-магазину спортивного харчування. Розроблено інтернет-магазин спортивного харчування. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.